Вітаю вас, любі мої! Сьогодні хочу в форматі нашої рубрики Umparents підняти таке питання, яке часто виникає на перших заняттях у мене в кабінеті. А чому моя дитина у вас в кабінеті ніби навіть більш розумна, ніби більш слухняна? Що відбувається, як мені це зробити вдома? Відбувається єдина проста річ: я керую процесом уваги дитини і я керую поведінкою дитини. Якщо дитина хоче покричати, я швидко прислуховуюсь до неї, так, ну, пішов якийсь крик, крик іде зазвичай на якомусь голосному, я дістаю картку і показую, так, це А, я не показую, що чого ти кричиш, чого ти плачеш, а ну вставай, а ну давай припини це. Ні, я показую голосний, я і граю з дитиною в її гру. І це зовсім інша взаємодія з дитиною. Я починаю керувати її процесом крику. Так само, якщо дитина хоче вскочити і побігти кудись, я в той самий момент придумаю, куди їй треба бігти. Якщо це маленька дитина, яка ще не дуже розуміє звернене мовлення і не виконує інструкції, я беру за ручку і ми швиденько оббігаємо навколо крісла робочого з якимись тут словами, з якимись емоціями. Швиденько побігли, побігли, дитина вже по дорозі забула, що вона від мене тікала, бо я вже з нею граю і вже керую цією грою. Далі я підхоплюю, бачу, що вже, ну, дитина вже керована, я її в цей момент підхоплюю, беру на ручки, ми сідаємо, продовжуємо займатися. Або висаджую на ручки до мами, яка сидить так само в кабінеті. Тому те саме ви повинні робити вдома. Бо у вас є закріплені реакції в дитини, а в мене є правила. І в моєму кабінеті я завжди встановлюю свої правила, і жодна дитина не буде їх порушувати, бо це мій кабінет, це моя територія. І я знаю, що в процесі роботи з дитиною мама утка – це я, а точно не хлопчик або дівчинка маленький, який прийшов на заняття. Тому я завжди зупиняю ті процеси, які мені не подобаються, поведінкові, і стимулюю ті, що мені подобаються. Тобто я даю підкріплення позитивне за хорошу поведінку дитини. Я прихвалюю, кажу позитивні слова. Якщо дитина любить, щоб її торкнулися і додали якийсь жест до цього, то я це теж роблю і додаю. Тобто дитина отримує підкріплення своєї гарної поведінки, підкріплення того, що вона виконала завдання, витримала там трошки більше часу, сконцентрувала увагу. Ну, це я кажу, звичайно, як спеціаліст, дитина це, звичайно, не розуміє, але є моменти, які успішні, за маленькі успіхи, за кожен маленький успіх я даю позитивне підкріплення дитині. А негативні поведінкові реакції я просто прибираю. Те саме треба зробити вдома вам. Вам потрібно стати мамою качкою, вам потрібно навчитися керувати процесом істерики або якоїсь негативної реакції вашої дитини, яка вам не подобається. Все повинно бути за вашим сценарієм. Цьому можна навчитися. Якщо ви не можете впоратися з дитиною, то ласкаво просимо в Дірект, пишіть, я навчаю матусь.
Я допомагаю організувати розвиваючий простір вдома, даю консультації з приводу спілкування з дітками різного віку. Якщо це підлітки або дітки молодшого шкільного віку, це теж є в мене підборка, це теж спілкування, це навички спілкування, і там вже треба розуміти, які є формули і як ними користуватися. Тому приходьте, ласкаво просимо, будете теж успішними у спілкуванні і роботі зі своїми дітками, щоб ви отримували задоволення від материнства.